З початком президентства Шарля де Голля почалась нова епоха в історії Франції. Зміни у житті держави торкнулися і зовнішньої політики. Головним пріоритетом тепер стала відбудова величі Франції та гегемонії у світі. Першим кроком до цього стало створення власних ядерних сил. Париж був незадоволений монополією Америки над ядерним озброєнням у НАТО, натомість де Голль прагнув створити тріумвірат у блоці, де США, Великобританія та Франція мали б стати головними керівниками справами Альянсу. Однак ця ідея була відкинута, та Франція перенаправила свої сили на створення та розвиток власного ядерного потенціалу. А вже у лютому 1960 року Париж випробував ядерну зброю у Алжирі, тим самим перевівши Францію на систему ядерного стримування. Згодом у першій половині 60-х Франція поступово почала відмовлятися взагалі від діяльності в НАТО. У 1966-му французи ініціювали вихід з Альянсу, контингент мав покинути Францію та перевестися до інших країн. Що цікаво, американці попросили компенсацію за збудовані військові бази, аеродроми та нафтопроводи, однак Париж не виплатив ні однієї копійки. Щодо питань колоній, то багато хто з прихильників де Голля сподівалися на припинення розпаду колоніальної Франції. Однак у цих питаннях Шарль де Голль виступав за надання незалежності колоніям та збереження французького впливу на них. Однак процес деколонізації проводився не зовсім мирно. Так постало алжирське питання. Справа у тому, що у французькому Алжирі велися бойові дії з повстанцями, які прагнули незалежності. А частина суспільства підтримувала ідею того, що Алжир має залишатися і надалі колонією. Однак де Голль вважав, що Алжир не є Францією та має повне право на самовизначення. В уряді було вже чути, що президент зрадник та його треба усунути від влади. У січні 1960 року у Алжирі почався бунт. Заколотники у вигляді колоністів виступали проти президента, а їх гаслом було «Алжир – це Франція». Захоплювались райони, адміністративні будівлі. Де Голль впровадив надзвичайний стан. Бунтівники створили організацію таємної армії, яка мала контакти з французькою армією. Планувалося скинути уряд, висадити десант у Парижі за допомогою регулярної армії та захопити владу. Однак усіх військових, які були прихильними до організації, усунули, хоча справедливості ради більшість військових проігнорувала заклики заколотників та залишалися вірними уряду. Повстанці склали зброю та були поставлені перед судом. А вже 18 березня 1962 року завершилися переговори між владою та тимчасовим урядом Алжиру. Результатом переговорів стало закінчення бойових дій в Алжирі, проведення референдуму на самовизначення, закріплялися права французьких компаній на видобуток нафти та гарантувався захист європейського населення в країні. Варто зазначити про новий виток розвитку відносин з соціалістичним світом. Так, де Голль у 1966 році відвідав Радянський Союз, що поліпшило відносини між Францією та соціалістичним табором. Також Франція однією з перших визнала Китайську Народну Республіку у 1964 році.
Щодо Близького Сходу, то за часів арабо-ізраїльського протистояння та війни у 1967 році Франція припинила постачання зброї усім сторонам, а через рік так взагалі відмовила продавати Ізраїлю запчастини на літаки, що поліпшило відносини з арабськими країнами. У 1960-ті велося протистояння і в Індокитаї, де Франція зайняла позицію миротворця, де Шарль де Голль закликав вивести усі іноземні війська та вирішити конфлікт мирним шляхом. Президентство Шарля де Голля стало переломним у зовнішній політиці Франції. Він прагнув утвердити незалежність країни, вивів її з військових структур НАТО, створив власний ядерний арсенал і протидіяв наднаціональним інтеграційним проєктам у Європі. Де Голль завершив процес деколонізації, зберігаючи вплив на колишні колонії, та налагодив стосунки з соціалістичними державами, зберігаючи нейтралітет у глобальних конфліктах.